Слава Україні! Зараз я не буду з вами говорити про енергетику, про електропостачання, електроживлення. Сьогодні і вчора, і завтра ще будете читати про це дуже багато. Єдине прохання – офіційні джерела інформації. Користуйтеся, будь ласка, цим, а не чутками. Але насправді хотів би поговорити про ту тему, яку постійно я її обговорюю разом з вами. Вона заключається в дуже коротенькій фразі – інформаційна гігієна. Але, власне, зараз про те, що ми кожного дня відчуваємо, що ворог морально та психологічно намагається тиснути на кожного з нас без винятку. Отож, дивіться, що зараз от виписав собі тут трошечки основні тези, на чому намагаються грати. Перш за все, звичайно, на страхах, на емоціях. А, про що говорить зараз ворог, намагаючись це подати від пекельних борошен, від простого українця. А, дивіться, і розбираємо швиденько медіаграмотність, інформаційну гігієну. Отож, при владі тільки корупціонери і крадії. Поки наші котики захищають нашу землю, вони, тут можна будь-кого підставити, гуляють, крадуть, мандрують, не волонтерять і так далі. Нікому довіряти не можна. Всі брешуть. Війна на роки. Військові заробляють замало, військовим не платять. В залежності від ситуації. Пам'ятаєте, от нещодавно з цим було? Командири відправляють наших синів, непідготовлених, розбутих, роззутих. Куди? Зразу в окопи. Зараз нас не намагаються надурити там розіп'ятими хлопчиками, хоча це було, в принципі, на ту аудиторію більше, тим не менше. Ворог прекрасно розуміє, що нас сьогодні треба зламати психологічно і емоційно. І ми маємо прийти до думки. Все, як кажуть, амба, треба багнета у землю, закінчувати війну і все, домовлятись з росіянами, навіть відступати від своїх територій. Пішли вони нахер, звичайно, але далі. Так от, армію зламати не змогли. Збройні сили України зламати неможливо. Намагаються зламати тил. Як з цим боротися? Ну, по-перше, дивіться. Завжди вас прошу про інформаційну гігієну і дуже часто говорю про інформаційну тишу. Бачимо проблему. Вона викликає емоції. Треба видихнути, подумати, подивитись перше джерело, прибрати максимально емоції і розібратися, хто, що, як подав. У нас дійсно є, і ця методика працює у ворога, він на цьому дійсно працює, є ще достатньо негарних людей і достатньо негарних вчинків вони роблять. Є конкретні реалістичні ситуації і приклади, які викликають емоції, коли хочеться, ох, дуже багато чого хочеться. І ворог починає робити з цих історій вірус на якусь загальну тему. І ви це бачили прекрасно, і це прекрасно відчуваєте. То що я хотів би попросити Вас. Давайте спокійно з цим розбиратися. Давайте дивитися перше джерело. І думати, включати мозок. Ну, кожному є чим зараз займатися. Бо почуєш будь-що. У мене два генератори. Показую. Ось один. Я перепрошую за незручності. Ось один. Це не генератор. Це лампа така автономна, бачите? Встиг зарядити, коли було дві години електроенергії. Але другий генератор є, не повірите, на спині. Ні, немає в мене там ні крил, ні вентилятора, ні генератора. Немає. Але головне закинути, написати. І сиджу я в особняку. Я сьогодні таких ботів, знаєте, скільки повичищав з свого чат-боту? Оце приклад, оце емоції, оце вірус. Фух, видихнув і я, інформаційної тиші трошечки заспокоїлися і працюємо далі. Нам є чим займатися кожному на своєму місці. Дійсно, не так страшні оті московські, як інколи оці свої. Але які ж вони нам тоді свої, <laughs> якщо вони гірші від московських? Тримаємо стрій, якби важко не було, посміхніться. І слава нації! І дякую вам за витримку і розуміння складної ситуації в Одесі та в Одеському районі і в області. Ми переможемо, в цьому нема жодних сумнівів. Жодних сумнівів. Їх не може просто бути. Віримо, підтримуємо і вперед до перемоги. Посміхніться, дивіться, навіть світліше стало.